Участники летних Олимпийских игр 28 в Пекине и 29 в Пекине. Славные друзья, а в олимпийском дне был разговор о участь Наши спортсмены и на с ограниченными физическими возможностями. Их им, им, им опроски пожалуйста

Встановлюєш хороші, добрі, дружні стосунки між народами. Ти згода. Ти зближуєш людей, які прагнуть єдності. Ти вчиш різномовну, різного племені молодь поважати один одного. Ти джерело благородного, мирного, дружнього змагання. Ти збираєш молодь, а молодь це є наше майбутнє, нашу надію під свої мирні. Repore o e